Здравствуйте, шановні слухачі! У цьому третьому розділі ми розглянемо питання озброєння. Після розпаду Радянського Союзу нам припала досить солідна спадщина у вигляді зброї. Хочу нагадати, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховна Рада України прийняла постанову про військові формування в Україні, згідно з якою всі військові формування дислокованих військ підпорядковані Верховній Раді України. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року указом президента України Кравчука Леоніда Макаровича всі об'єднання, з'єднання та військові частини формувань, які знаходились на території України, підпорядковувались міністру оборони України. Слід зазначити, що на той час на території України існувала одна з найпотужніших угрупувань радянської армії, яка мала ядерну зброю і була оснащена сучасною зброєю і військовою технікою. Це було одне з найбільших військових угрупувань у Європі. У його складі було три військових округа – це Київський, Одеський, Карпатський, сорок третя ракетна армія ракетних військ стратегічного призначення, вісьма армія П В О і Чорноморський флот. У складі цих округів знаходились три загальновійськових, дві танкових армії, один окремий військовий корпус, чотири повітряних армії. Всього до складу цієї групи входило чотирнадцять мотострілецьких, чотири танкові, три артилерійські дивізії і вісімнадцять артилерійських бригад, чотири бригади спеціального призначення, берегові повітряно-десантні бригади, дев'ять бригад протиповітряної оборони, сім полків бойових вертольотів. На території України знаходились сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, у тому числі сто тридцять ракет Р С вісімнадцять на рідкому пальному з шістю ядерними боєголовками і чотирнадцять ракет Р С двадцять два на твердому пальному з десятью ядерними боєголовками кожна. Повітряні ядерні сили складалися із дев'ятнадцяти стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят і двадцяти трьох стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С.
Ядерний потенціал становив тисячу двісті сімдесят дві боєголовки для міжконтинентальних балістичних ракет і шістсот сімдесят дві боєголовки для крилатих ракет повітряного базування. Крім того, було понад дві тисячі п'ятсот одиниць тактичної ядерної зброї. Вся ядерна зброя була зосереджена в спеціальних складах, захист яких вимагав серйозного вдосконалення. У цьому напрямку проводилась велика робота. Загальна чисельність особового складу складала сімсот вісімдесят тисяч людей, шість з половиною тисяч танків, около семи тисяч броньованих машин, полтори тисячі бойових літаків. Чорноморський флот у своєму складі мав понад триста п'ятдесят бойових кораблів і кораблів призначення. Разом з тим, ці сили і засоби ще не були об'єднані в єдину структуру і були фрагментами колишніх Збройних сил Радянського Союзу. Вони організаційно підпорядковувались Москві і отримували звідти фінансування, в тому числі зарплату військовослужбовців. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада під головуванням Івана Плюща ухвалила постановку про заборону вивезення ядерної зброї з України. Але незважаючи на заборону, у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тактична ядерна зброя спеціальними залізничними вагонами була вивезена з України до Російської Федерації. Залишились відкритими питання по стратегічному ядерному арсеналу. Справа в тому, що система управління ядерної групи розташовувалася на території Росії. Усі боєголовки були виготовлені, виготовлені на російських заводах. Вони періодично передбачали регламентне і технічне обслуговування. Планові регламенти роботи були основою для безпечного зберігання такої зброї, що змусувало нас звертатися до російського керівництва, щоб заводи, які виробляють ці ядерні боєприпаси, своєчасно та якісно проводили їх обслуговування. Не дивлячись на це, Україні був шанс залишити цю зброю. Так, заступник міністра оборони Російської Федерації, генерал-полковник Громов озвучив пропозицію, в якій Росія визнавала право власності України на ядерне угрупування, розташоване на її території. Росія також взяла на себе вирішення проблем і ядерної безпеки цього угрупування, спільну підготовку кадрів для її обслуговування, спільне навчання персоналу для його якісного технічного утримання. Але це угруповання повинно було передано в оперативне підпорядкування Збройним силам Російської Федерації, але з можливістю технічного блокування пуску ракет зі сторони президента України, Верховного Главнокомандуючого Збройних сил України. Проект цього документа був розроблений і направлений до Міністерства закордонних справ України та Росії. Але за допомогою замісника закордонних справ Константина Геращенка, який у розмові з генералом Лопатою при совмісній, як кажуть, бесіді і російським генералом Громовим виразив незадоволення начальником Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковником Лопатою. За що він був незадоволений? Тим, що той взяв участь у розробці і узгодженні проекту цього документу. Цим миттєво скористався представник Росії генерал-полковник Громов і попросив проект документів Геращенка, на якому закреслив свій підпис прямо тут же при розмові по узгодженню і сказав: тепер на Україні ядерного угрупування нема. Так Україна буквально одним розчерком пера втратила унікальну можливість стати ядерною державою. Україні краще від цього не стало, як на той час, так і на теперішній час. Разом з тим важливо, що Україна не порушила існуючі на той момент домовленості про ліквідацію стратегічної ядерної зброї, прийняти на себе Радянським Союзом. Вона могла б безболісно знищити обумовлену частину ядерної зброї і за домовленістю з Росією зберегти угрупування Р С двадцять два. І думаю, що за тридцять років існування, я так думаю, Україна могла би вийти на самостійне вирішення технічних проблем по збереженню і обслуговуванню своєї ядерної зброї.
І подальшому це допомогло би сприяти збереженню України від російської агресії. І як пише в мемуарах генерал-полковник Лопата, що сьогодні складно з повною впевненістю сказати, чому так сталося. Можливо, у керівництва України на той момент не вистачило політичної волі. Однак ми бачимо, що її не вистачить, не вистачить і у подальшому при вирішенні ключових питань безпеки нашої держави під назвою Україна. Особливо це проявилось в вирішенні питання під назвою Крим. Судячи з усього, президенти України Кравчук і Кучма у сили внутрішніх проблем в країні і активний тиск, безумовно, іззовні, ніяк не могли зважитися на такі важкі відповідальні кроки. Але ми побачили, що військових двох країн, маю на увазі це Лопата і Громов, виявилися однодумцями і виявилися більш рішучими людьми, ніж чиновники Міністерства закордонних справ у такому доленосному виборі. Найбільш детально по цьому питанню сказав своє особисте, так сказати, ставлення генерал-полковник Радецький. Це ви можете подивитись в інтерв'ю, яке він надавав журналісту Гордону. Посилання на це інтерв'ю я надаю. Усі види озброєння у нас були радянського виробництва, і технічне забезпечення цих видів здійснювалось єдиною системою Радянського Союзу. Україна могла самостійно забезпечити собі переозброєння тільки на шість чи сім процентів, від шести до семи процентів від потреби. Всі інші потрібно було покупати за кордоном або осваювати своє виробництво. Виробництво озброєння в С Р С Р базувалось на корпорації виробництва в рамках Радянського Союзу. Тому в Україні була незначна кількість підприємств, які були спроможні виготовляти окремі зразки військової техніки і озброєння в завершеному вигляді. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було створено управління озброєння Міністерства оборони України. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року директивою начальника Генерального штабу Збройних сил України був створений штаб озброєння Збройних сил України.
Замісником міністра оборони по озброєнню з четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був призначений генерал-лейтенант, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року генерал-полковник Олійник Іван Іванович. Озброєнню Збройних сил країни безпосередньо були підпорядковані арсенали, центральні артилерійські бази озброєння, боєприпасів, центральні артилерійські склади озброєння та бронетехніки, центральні бази резерву, база танків, бронетанкові ремонтні заводи, техніка і озброєння кадрированих полків, баз, центральні автомобільні бази, державні автомобільні підприємства, навчальні центри, частини забезпечення, військове представництво, Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки Збройних сил України. На території України були сконцентровані величезні стратегічні запаси на всяк випадок, вдруг війна. Це були в першу чергу матеріальні запаси, метал, харчування, паливно-мастильні матеріали, ліки, обмундирування. Це дуже непокоїло деяких бізнесменів, і вони дуже хотіли поживитись цими запасами на свою користь. Всім цим багатством українська держава розпорядилася не кращим чином. Більшість стратегічних запасів було продано за безцінок. Саме директори підприємств були біля витоків заволодіння стратегічними запасами держави. другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого році у Раді безпеки і озброєння України було заплановано розгляд питань стратегічного рішення щодо використання Збройних сил України та інших військових питань. Перш ніж почати, колишній начальник Головного управління паливно-мастильних матеріалів Департаменту матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України генерал-лейтенант Заярний Борис Якович надав президенту України Кучмі офіційну справку про передачу в народне господарство ста тисяч тонн палива без оплати. Це було тоді, коли протягом дев'яносто другого — дев'яносто четвертого років бойова підготовка була фактично згорнута через нестачу палива. Заняття проводились у звіні взвод рота. Це була трагедія для Збройних сил України. На етапі ставлення незалежної української держави з точки зору її захисту постало питання про створення нових функціональних компонентів, таких як неядерних сил стримування, сил, що прикривають, і сил швидкого реагування.
У сукупності ці складові, ці складові мали утворити одну з найважливіших структур Збройних сил України, яка б називалась Передові сили оборони держави. Ці, ці сили з опорою на стратегічні резерви повинні забезпечити оборону країни за будь-якого розвитку геополітичної ситуації довкола, довкола України. При цьому це напряму зв'язано з необхідністю технічного переозброєння армії, потрібні більш доскональні засоби розвідки та знищення цілей, у тому числі високоточна зброя, засоби для ведення бойових дій та управління військами. Військово-промисловий комплекс України значною мірою зруйнований після розпаду Радянського Союзу не міг забезпечити Збройні сили всім необхідним, а тут ще існувало, існувало постійне їх недофінансування. Так, наприклад, у дві тисячі першому році Збройні сили із запланованих на їх реформування трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень Збройних сил отримали тільки сто вісім, що становить всього п'ятдесят один процент. У дві тисячі тринадцятому року, це якраз перед початком вже війни, можна сказати, на оборону України виділено лише сімнадцять і дві десятих мільярдів гривень. Це десь триста гривень на добу при перерахунку чисельності особового складу. І це на весь спектр витрат армії і флоту, і ні копійки не виділено на будівництво житла для військовослужбовців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на державному рівні було прийнято рішення про реформування до дві тисячі п'ятого року механізованих і танкових дивізій, танкових, артилерійських, зенітно-ракетних полків, окремих батальйонів, дивізіонів родів військ, Збройних сил і спеціальних військ. На їх основі пропонували формувати механізовані танкові бригади з чотирьох батальйонів. У результаті різко би скоротилась можливість ведення бойових дій армійським корпусом, вогневі можливості військ по ураженню противника артилерією, протитанковими засобами різко знизилися. Можливості засоби протитанкової оборони і за значного скорочення їх кількості, такі як організація, на думку Генштабу, привела би до різкого зниження бойового потенціалу армійського корпусу та й військ як на передньому краї оборони, так і на її глибині.
І про можливість успішних наступальних дій військового корпусу не може бути і мови, і треба про це було зразу позабути. Сумнівними виглядають порівняльні дані, якщо взяти про чисельність Збройних сил у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році та дві тисячі дев'ятому роках. На щастя, на рівні Збройних сил нам вдалося зберегти ряд наукових установ і колективів, хоча в результаті тотальних реформ, спрямованих на скорочення чисельності співробітників і економію коштів, їх продуктивність різко впала. Значно гірше склалася ситуація на рівні наукового вивчення військової доктрини і військових можливостей держави. У Генштабі не вистачало людей для виконання великої складної роботи, у якій повинні були задіяти політичні, економічні і всі силові структури держави. Недомовленість з одного з цих структур, відсутність координації дій зверху нерідко приводили до руйнування всій моделі, яка була ретельно відпрацьована Генеральним штабом Збройних сил України. Прикладом цього може такий бути. Був до Верховної Ради надан проект воєнної доктрини від двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка була представлена міністром оборони та Генеральним штабом Збройних сил на сесію Верховної Ради. Народні депутати Міністерства закордонних справ відмовились від факту своєї участі в її розробці. Лише через рік аж, двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, була затверджена, Верховна Рада затвердила, і це не поодиночний факт, замість конкретної, коли замість конкретної роботи ми попали в масу узгоджень на рівні різних міністерств, відомств і навіть окремих організацій. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була організована проведена робота по доопрацюванню проекту державної програми по будівництву та розвитку Збройних сил України. Залучення до цієї роботи військових вчених дозволило не допустити критичного занепаду Збройних сил, закласти фундамент для їх подальшого реформування. Шановні глядачі, на цьому дозвольте закінчити розглядання цього розділу. Дякую всім за увагу і запрошую вас на розгляд чергової частини, четвертої, це вже у нас буде частина, яку я незабаром до вас доведу. Всього вам доброго! Слава Україні!